Як реагувати відповідальному за ведення військового обліку на відсутність або на актуальність військових квитків? Обов'язково додивіться це відео до кінця, а якщо будуть питання, пишіть в коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Галиною Казначей і командою kadroland. У статті двадцять четвертій Кодексу законів про працю, з-поміж інших документів, які працівник має надати під час прийняття на роботу, згадується і про відповідний військово-обліковий документ та інші документи. Військово-облікові документи є різними, а саме для призовників це посвідчення про приписку до призовної дільниці. Для військовозобов'язаних це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів – військовий квиток. Зауважте, що нормами чинного законодавства заборонено приймати на роботу військовозобов'язаних, у військово-облікових документах яких відсутні відмітки про взяття на військовий облік. І про це написано в пункті тридцять четвертому порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Пропоную розглянути, які взагалі можуть бути проблеми з військово-обліковим документом. Тож розглянемо п'ять ситуацій. Чоловіку тридцять п'ять років, а в нього до сьогодні приписне, тобто військового квитка нема. Друге, військовий квиток втрачено. Третє, у мобілізованого працівника, який повернувся, немає відмітки про звільнення з служби. Четверте, у працівника, який повернувся із служби, немає відмітки про взяття на військовий облік. І п'яте, працівнику шістдесят років і немає відмітки виключено з військового обліку у військовому квитку. Нагадаю, в пункті тридцять четвертому порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім зазначається, що відповідальна особа за ведення військового обліку на підприємстві має повідомити Т Ц К про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які порушують правила військового обліку, для притягнення їх до відповідальності згідно з законом. Якщо ж не повідомити до Т Ц К про порушників, то вже відповідно це порушення приписів порядку чотирнадцять вісімдесят сім і за це можуть оштрафувати. Отже, перший випадок, коли слід працівника направити до Т Ц К, це якщо виявили, що йому вже більше ніж двадцять сім років, але в нього ще досі посвідчення про приписку до призовної дільниці. Нагадаю, зараз вік призовників складає від шістнадцяти у рік досягнення сімнадцятирічного віку до двадцяти семи років. Осіб, які досягли двадцятисемирічного віку, під час перебування на військовому обліку призовників ставлять на військовий облік військовозобов'язаних незалежно від того, з'явився працівник в Т Ц К чи ні. Також повідомте працівнику, який порушує правила військового обліку, що йому загрожує адмінвідповідальність в розмірі від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян.
Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Військовий квиток – документ, що посвідчує особу військовослужбовця і визначає належність його власника до виконання військового обов'язку. І про втрату військового квитка військовозобов'язаний повинен негайно повідомити керівнику Т Ц К. Для отримання нового військового квитка працівнику слід звернутися до Т Ц К із заявою, а рішення про видання військовий квиток повторно має ухвалити керівник Т Ц К. А також за втрату військового квитка керівник Т Ц К може накласти штраф у такому ж розмірі, як і в попередній ситуації. Працівника було мобілізовано, він повернувся, але у військовому квитку немає відмітки про звільнення служби. По-перше, не рекомендуємо такого працівника допускати до роботи, оскільки коли його мобілізували, на підприємстві видали наказ про увільнення. Якщо немає інформації про звільнення працівника з військової служби, то неможливо припинити увільнення і, відповідно, допустити до роботи. Працівник, якого звільнили з військової служби, у військовому квитку має запис про виключення зі списків особового складу військової частини. Тож, в цій ситуації радимо вказати працівнику на відсутність відповідних відміток із зазначенням того, що без наявності такої інформації ви не можете допустити його до роботи. Бажано, звісно, це зробити у письмовій формі і запросити у працівника, аби він ознайомився з цим повідомленням під підпис. І тоді залишається чекати, коли працівник повернеться з належно оформленим документом. Щоправда, відомості про виключення із списків особового складу робить не Т Ц К. У працівника, який повернувся із служби, немає відмітки про взяття на військовий облік. Зауважте, це інша ситуація, ніж попередня. В цього працівника є відмітка у військовому квитку про звільнення служби. Тут головне не заплутатись. Так, нормами чинного законодавства заборонено приймати військовозобов'язаних, у військово-облікових документах яких відсутні відмітки про взяття на військовий облік. Але тут ситуація кардинально інша. До роботи цього працівника допускаєте, але разом з тим маєте повідомити працівнику, раптом, якщо він забув, про його обов'язок у п'ятиденний строк після звільнення з військової служби прибути до Т Ц К. Але якщо працівник проігнорує повідомлення і не стане у п'ятиденний строк на військовий облік, іншого виходу немає, окрім як повідомити про порушника правил військового обліку в Т Ц К.
Що робити, якщо працівник досяг граничного віку, але не має відмітки «виключено з військового обліку»? Керівник підприємства повинен направити працівника до Т Ц К для виключення з військового обліку. Строк для направлення – це сім днів з дня, коли працівник досяг граничного віку перебування в запасі. Після того, як працівник пішов в Т Ц К і надав роботодавцю військовий квиток із відміткою про виключення з військового обліку, у відповідному списку персонального військового обліку, ви знаєте, про який йде мова, слід зробити відмітку «виключено з військового обліку». Чи буде штраф у працівника, якщо той не звернувся своєчасно в Т Ц К? В цій ситуації відповідальності не буде, оскільки в пункті тридцять п'ятому порядку номер чотирнадцять вісімдесят сім вказано: у разі неприбуття військовозобов'язаного та резервіста, який досяг граничного віку перебування в запасі, до відповідного Т Ц К для виключення з військового обліку, таке виключення здійснюється без участі зазначених осіб з першого січня наступного року після року досягнення граничного віку перебування в запасі. Отже, відповідальний за ведення військового обліку має звертати увагу на актуальність військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних та резервістів. При цьому про невідповідність інформації слід довести до відома самого працівника для того, щоб він звернувся до Т Ц К. У разі потреби реагувати, повідомляти про невідповідність у військово-облікових документах або взагалі їх відсутність до Т Ц К. Адже це може позначитись на якості ведення військового обліку на підприємстві і у підсумку призвести до адмінштрафів для директора та відповідального за ведення військового обліку. Ці питання ми з вами розібрали. Детальніше про ведення військового обліку на підприємстві у спеціальному курсі «Професія – сертифікований спеціаліст з військового обліку на підприємстві». А ще на кадровій відеоплатформі транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником kadroland. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі ви знайдете свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі! Перемагаємо ворогів і помилки!